Сторінки текстового документа, їх форматування та підготовка до друку. Ще донедавна весь документообіг був паперовим. Ділові документи, підготовлені на комп'ютері, друкувалися і зберігалися на паперових носіях. Сьогодні інформаційні технології увійшли в наше життя, і застосування комп'ютера стало буденною справою. Нині вже можна говорити про поширення електронного документообігу в нашому житті. Але потреба друкувати документи залишається, і необхідно знати, як підготувати їх до друку. На початку ХХ століття не існувало єдиних стандартів щодо формату ділових паперів. Кожна паперова фабрика випускала папір власного формату. Звичний для нас формат паперу для друку документів був прийнятий у сорокових роках ХХ століття. Лише в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році цей стандарт був прийнятий Організацією Об'єднаних Націй як офіційний. Більшість країн, окрім Канади і С Ш А, перейшли на такий формат. Наші співвітчизники в будь-якій країні можуть друкувати потрібні документи на папері, що має знайомий нам розмір. Ми можемо використовувати принтери та іншу копіювальну техніку незалежно від країни-виробника. Сторінка – це частина текстового документа, розподілена лініями поділу сторінок. Сторінка та її властивості. Текстовий процесор автоматично розділяє текстовий документ на сторінки. Ці дані закладені в параметрах базового шаблона документа. Властивості сторінки. Орієнтація визначає спосіб розташування сторінки на площині, є книжкова або портретна, це коли висота сторінки більша за її ширину, і альбомна або пейзажна, висота сторінки менша від її ширини. Розмір визначає висоту та ширину сторінки, аркуші мають стандартизацію за розмірами. За потреби користувач може сам установити розміри аркушів для свого документа. Це передбачено командою «Інші розміри аркушів». Поля визначають простір між областю введення тексту, текстовим полем та межами сторінки, відстань, на якій розташовується текст на сторінці від країв аркуша. Стовпці або колонки – це спосіб розподілу тексту на декілька вертикальних шпальт. Основні параметри сторінки встановлюються на вкладці «Розмітка сторінки» в групі «Параметри сторінки».
Для сторінки можна також встановити такі параметри: нумерація сторінок, верхні, нижні колонтитули. Колонтитули – це ділянки, розташовані у верхньому і нижньому полях кожної сторінки, що містять назву розділу, номер параграфа та інше. Іноді вимоги до оформлення сторінок текстового документа дещо відрізняються від базового шаблону сторінки. Користувач може налаштувати нові параметри сторінки документа і створити власний шаблон. Алгоритм налаштування властивостей сторінки. Перше. Відкрити вкладку «Розмітка сторінки». Друге. Вибрати групу «Параметри сторінки». Третє. Вибрати потрібну властивість та її значення. Друк документа. Зазвичай друкують весь документ або його окремі частини. Якщо потрібно роздрукувати фрагмент текстового документа, то його спочатку слід виділити. Для налаштування друку потрібно застосувати команду головного меню текстового процесора «Файл», «Друк» або комбінацію клавіш контрол П. Алгоритм друкування текстового документа. Перше. Виберіть зі списку той принтер, на якому потрібно друкувати документ. Друге. У полі «Параметри» вкажіть параметри друку. Якщо вибрано друк усіх сторінок, друкується весь документ. Друк виділеного фрагмента – друкується виділений фрагмент текстового документа. Друк поточної сторінки – друкується сторінка, у якій розташовано курсор. Настроюваний діапазон друку – друкуються тільки ті сторінки, номери яких зазначено в полі сторінки. Третє. Укажіть орієнтацію сторінки. Якщо вибрано книжкова орієнтація, текст друкується вертикально. Якщо вибрана альбомна орієнтація, текст друкується горизонтально. Укажіть кількість сторінок документа, які будуть роздруковані на одному аркуші. Укажіть кількість копій документа в полі «Копії». Клацніть кнопку «Друк». Коротко про головне. Сторінка – це частина текстового документа, розподілена лініями поділу сторінок. Сторінка як об'єкт текстового документа має такі властивості – розмір, орієнтацію, поля. Для підготовки текстового документа до друку необхідно виконати налаштування у вікні «Друк». Далі буде.